Бачу першу жертву. Доброго дня.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, чи готові з'їсти бургер за 5 укусів?
Я думаю, готова.
Спробуєте свої сили?
Спробую.
Давайте. Колись пробували їсти за 5 укусів?
Це колись по приколу пробувала.
І як?
Не завжди виходило, дивлячись, які розміри.
Як думаєте, зараз вийде?
Зараз буду бачити.
Зараз перевіримо.
Не можу нічого обіцяти.
Діставайте бургер.
Ого. Ого. Так, ні, ну тут, напевно, що точно треба присісти.
Ви собі приймайте зручну позу.
Так.
Готові?
Да.
Поїхали. 5 укусів. Це був перший. Нормально, тут це у нас другий укус.
Добрий такий бургер.
А знаєте, від кого це бургер? Це бургер від Пром'ясо.
О, заходила, була там.
О.
Смачні дуже.
Третій укус. Показує мені моє нутро, що не вдасться за 5 укусів. А вам?
Напевно, що все-таки це буде важко.
Це був четвертий укус. Я не вперше приймаю участь у зйомках таких відео, то думаю, що за п'ятий укус 50% бургера з'їсти буде трішки нереально.
Було ще би два, можна було би попробувати.
Ну, у вас ще останній укус лишився, тому остання спроба.
Дайте ще, будь ласка, одну серветку.
Та, бо без проблем, у вас ще є дві. Ну, да, якщо б ще було два укуса, то точно б вийшло. Але, на жаль, ми вам дякуємо, ви доїдаєте, вам смачного.